Спаси, Господи, людей Твоїх.
Зараз.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Отця і Сина, і Святого Духа. Невинно убієнних жителів Чернич і Кічкарівки.
Господу помолимось.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Я Ящик Надія Никифорівна, є онучка Шутило Надії і Василя, які були розстріляні двадцять сьомого червня сорок третього року. Моя мама лишилася в сім років сиротою, і її сестричка в десять років. Дітей не трогали. І були квартиранти, їх теж не трогали, а тільки українців вибивали. І так по цілій вулиці. І далі на вулиці родина мамина жила, і теж їх всіх побили. Про цю трагедію мама не любила розказувати. В неї був той дитячий страх все життя. Відразу не хоронили на кладовищі, хоронили в нас бабуся за хлівом людей. Німці з поляками не дозволяли на кладовищі ховати людей. Отак розповідали. І так, і так і в літературі написано, спомини багатьох людей, родичів, що тоді відразу не давали. Як мама розповідала, це було дуже страшно. Це вони маленькі бігли до дідуся свого і бабусі, а горіли хати, лежали кругом трупи. Ну, це було дуже важко. Село було е, прямо за кладовищем. Там прямо є вулиця, і та вулиця існує. Це село Черничі. А далі було село Кічкарівка. А потім його приєднали до міста.
Обіцяли, обіцяли, міська рада обіцяла, що поможе.
Сестра дала мені списки. Я думаю, що це може дав отець Говдій так.
Я Пантолік Ірина Володимирівна, з роду Бохонюків, які загинули під час Чернецької трагедії. Мій тато, Радовець Володимир Петрович, приходився внуком загиблої Олександри, яка тут похована на цвинтарі нашому в сімейній могилі.
Моє ім'я Ольга Кириченко. Ми знали, що у нас є могила. Тато казав обща. Ми знали, що там були дітки загинули, що загинули дорослі, але ми думали, що це побили німці, тому що в той час про це не можна було говорити.
Тому що це був ще Радянський Союз. Але ось у дві тисячі третьому році була замовлена панахіда нашій церкві. І у нас в хаті потім зібралося всі, хто ще живий, хто пам'ятав цей випадок. І тато напередодні розповів, що це поляки побили нашу родину, поляки з німцями. Йому тоді було чотирнадцять років. Він, мама була трійця, мала бути хрестини в родині, але мама сказала, що він погнав корову. Він, тато погнав корову за село і дивиться, їде танкетка з німцями і підвода з поляками. Тато побачив, що запалали Кічкарівка. Тато побіг додому, прибіг додому, вдома все в порядку. Побіг до бабусі. Побачив, що на подвір'ї убита бабуся, в клуні дядько.
Це Василь. Це в нього мали бути хрестини.
Забіг в хату, в хаті лежала вбита тітка Олександра і двоє діток. Найменшій Наталочці, яку мали хрестити, охрестили кров'ю. Була розбита голівка прикладом.
Тато згадував, я просто скажу, що він побачив вже пізніше, що виносять з хат, четверо людей копали яму і кидали в яму. І потім ще туди докинули сусідів наших. Ну, і там тата друг був Василь.
чотирнадцятилітній підліток. І каже, я йду і чекаю постріла в спину. Але, каже, відійшов трохи, і тоді там такий косогор недалеко, він той косогор і побіг додому і розповів все, що сталося, що він бачив. І, ви знаєте, потім він весь час, як розповідав цю, про цю трагедію, він весь час плакав. Тато Радавець Володимир Петрович.
Багато інформації тримаю в собі. Вийшов з пістолетом до неї, партизани, все. А там і баба розказувала, що тут маленька дівчинка була напроти. Там почній дівчинці прострелили сонну артерію, і фонтаном йшла кров.
Збирали ці прізвища і імена, ну, ще тоді, колись, коли були більше родичів лишалося, жили. І кожен своє, своїх пам'ятав. І коли ми починали робити стелу, то я ті списки всі зібрала докупи і якби, ну, всі звела прізвища. Звичайно, можливо, це не всі люди, яких ми пам'ятаємо все. Через це ми на стелі написали, що і всіх, кого ми не визначили. Якщо ми це не зробимо, наші діти вже цього пам'ятати не будуть і не зроблять. Доки ми ще пам'ятаємо і знаємо про цю трагедію, нам треба було увіковічнити цю пам'ять.
Повинні пам'ятати.
Пробачити, але пам'ятати.
Якщо є пам'ять, значить продовжується рід, продовжуються люди. Дивіться, поляки зберігали, вони розповідали, зберігали про цю, але це було зі сторони, що українці зарізяки, не поляки, не, не крайова армія польська вбивала людей, мирних людей. Дитинці кілька, там буквально кілька тижнів, кілька місяців, і дитинку вбили. За що?
В документах подані дуже скупі дані, але вони є про те, що село Черничі було поляками в ці дні знищене. Тобто спалене, і люди були знищені. Місцеві люди знають, що це були якраз представники армії Крайової. Це вже не перше село, яке постраждало на той час від цього нападу, тому що ми знаємо, що дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року польська поліція разом з нацистами знищили село Красний Сад на Горохівщині, і таких сіл було кілька. Справа в тому, що у березні сорок третього року українці, які служили в допоміжній поліції, перейшли в УПА. І нацисти, озлоблені цим кроком, тому що вони забрали в них зброю, амуніцію, набрали собі на їхнє місце у допоміжну поліцію представників польського населення місцевого. І дуже активно підігрівали саме давню неприязнь, яка була тут на території України, пов'язана з розподілом земель між селянами і осадниками, тому що польська влада осадникам давала кращі родючі землі, і це залишало наших українських селян без землі доброї, без можливості прожити. Тривало також окатоличення, переслідування українців. І, власне, через те були дуже нелегкі стосунки. Не всюди були і дружні стосунки. Добре, що священник, що інші люди зберегли свідчення людей, тому що це якраз те, що дає можливість пояснити ці цифри, які збереглися в документах. Інших джерел ми не маємо.
Парафія ця була заснована з давніх давен, ще є згадка тисяча шістсот п'ятдесятий рік, тут наверху був монастир, стояла церква, і ці події все відбувалися навколо нашої церкви, на нашій парафії. І от коли я прийшов в дев'яносто восьмому році сюди на прихід, коли я отримав цей список, то я вирішив, що без минулого немає майбутнього, треба ці імена увіковічнити. Ці імена ми закарбували на цій стелі, щоб кожного року приходити сюди молитися, але молитва лунає в нашому храмі за тих вбитих кожної неділі.
Невинно убієнних жителів Чернич і Кічкарівки.